Ми бачимо, колись представники так званої Дніпровської команди були героями України, захисниками, надією її, створили бар'єр для московицької навали, потім вони стали зрадниками, злочинцями. Ми бачимо, що заарештували Корбана, також з політичних переконань. В той же час Єфремов на свободі, Ахметов на свободі і багато інших. Добкін, Кернес почувають себе досить непогано та ще й диктують свою волю Україні, українському народу. Ми пригадуємо теж питання, як ганебно заарештовували представника радикальної партії Ігоря Мосійчука прямо в Верховній Раді, і донині його питання не вирішено. І багатьох, багатьох інших, чиї імена не так відомі, на жаль, але які перебувають в застінках нинішнього олігархічного режиму і які піддаються катуванням. Також скільки викрадено і знаходиться на території Росії. Зовсім практично не згадується про нашого побратима, одного із фундаторів націоналістичного руху сучасної України Миколи Карпюка, який перебуває в московських застінках і навіть невідомо де, тільки недавно дав про себе звістку, що він живий. І багато-багато інших, кого ми ще не знаємо. Я запрошую до слова представника Радикальної партії Ревенка Олександра.
Слава Україні! Ну, якщо вже почали згадувати політв'язнів, які зараз знаходяться, хотілося б також назвати ім'я Богдана Тицька, який нещодавно вийшов з СІЗО, якого також катували, фальсифікували справи. Продовжує це робити, бо справа не закрита. На сьогоднішній день в місті Конотопі сфабрикована справа по нашому побратиму Спартака Сергієнка, якого збирається закрити, нібито якоби за тиск на суд через соцмережах, на який він розмістив пост у себе на, соц... на своїй сторінці ВКонтакті і Фейсбуці. Ми знаємо, що справді це не є тиском, а просто ця людина заважає. Ці люди борються з злочинним режимом, вони борються з контрабандою, з бандитами і з російськими окупантами. Я вважаю, що ми повинні їх пам'ятати, поважати. Як сказав Сергій, не всіх ми знаємо ім'я. Якщо ви знаєте таких людей, вони не настільки афішовані. Давайте знати, щоб ці люди якомога швидше вийшли з тих застінок, де вони зараз знаходяться. Слава Україні! Слава кожному з вас!
Друга Федіна, незламного.
Слава Україні! По-перше, хотів подякувати усім своїм побратимам, посестрам за ці два роки, котрі вони вірили в мене, допомагали усіляко, підтримували постійно. Тому велика моя саме вам дяка та шана. Ці марші не проходять даремно. Як багато хто вважає, що після звичайного маршу мирного нічого не відбувається. Багато чого відбувається. В Києві це більш помітно. На жаль, першого числа цього місяця загинув наш побратим у Лук'янівському СІЗО Макар Колєсніков. Тому я хочу попросити вас хвилиною мовчання згадати його, бо він боровся проти наркоманії, котру кришував Арсен Аваков. І саме за його наказу було його вбито. Хвилина мовчання. Дякую, друзі. Слава нації! Боротьба продовжується. Як багато хто вважає, що ми зупинили свою боротьбу, ні. Бо Порошенко – це той же самий злочинець, як і Аваков. Як і перед цим був Янукович. Боротьба триває, національно-визвольна революція ще не закінчилась. На жаль, зараз пішла тенденція, що націоналістів постійно штурмують, закривають, що показало двонедільної давності Драгобрат. Наші побратими знову заарештували. Але то, точно так же за підтримки вас, мирних протестів, нас починають відпускати, аби не було резонансу в Україні. Тому що пан Янукович хоче на... повернутися в Україну і стати поряд з Порошенком. Ми цього не маємо допустити. Україна єдина, і ми маємо боротися за українську самостійну соборну державу. Ще, на жаль, багато залишилося політв'язнів в Україні. Викрадені політв'язні, саме наші побратими з України, вивезені до Російської Федерації. Ми маємо їх повернути, ми маємо визволити ті, хто знаходиться наразі у Лук'янівському СІЗО, в Маріуполі і в інших СІЗО по Україні. Боротьба триває, я прошу вас незламними бути точно так же, як були ми.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ні смерть не приволять мене виказати тайну. Пам'ятайте це. Не змушуйте своїх побратимів та посестер та родичів вважати вас зрадниками української нації. Борітесь до останнього. Воля України або смерть, як заповідав нам батько Бандера. Це не перший раз, коли наша країна постає перед таким важким вибором здатися або почати боротьбу за українську справжню державу. Ми маємо продовжувати її до кінця. Рано чи пізно ми її здобудемо. Я вибачаюсь за те, що я говорю досить повільно, там заїкаюсь, оскільки двадцять два місяці я провів за ґратами, чотири з половиною місяці я пробув в одиночній камері, оскільки намагалися здобути яку-небудь інформацію або просто, щоб я підписав документи, покази проти, як би ви не вважали, але все ж таки нашого побратима Дмитра Яроша та інших хлопців з правого сектору. Таким чином нас катують, нас вже не лупашать до полусмерті, нас не водять на розстріли. Але є багато інших психологічних тисків на наших хлопців. Наразі у нас залишилося ще багато хлопців в Лук'янівському СІЗО, котрі один з них навіть лежить зараз у лікарні. Можливо, хтось знає Полугорбато на псевдо Степанич. Йому наразі дуже погано, в нього хворе серце. Але все одно наша система режиму Порошенка-Авакова не хоче їх відпускати. Вони намагаються вбити всіх тих, хто наразі знаходиться в тюрмах. Та будьте обережні, друзі, оскільки провокації можуть бути постійно. Ніхто не хоче, щоб ми зайняли в Україні більш-менш посади для боротьби для саме звичайного люду. Всі воюють за свої кармани. Пам'ятайте про усі гасла декалогу. Слава Україні! Воля України або смерть! Не забувайте про це. Дякую.